Сьогоднішня наша тема – це секретні інструменти маркетингу в 2024 році. І я з них хочу розпочати. І так, жодної води, реальні кейси, реальні фішки. Я розділив дану тему на декілька пунктів. Перший пункт – це, звичайно, ми сьогодні говоримо тільки про маркетинг або як вам залучати нових клієнтів в ваш бізнес <clears throat> і особливо, як з ними працювати повторно. Сьогодні ми розберемо таких от дві штуки, два ключових аспекти, де в бізнесі гроші. Це нові клієнти і постійні клієнти. І сьогодні ми будемо говорити про нових клієнтів, ну і про постійні також, але основна ідея сьогодні я вам розповім фішечки і круті механізми саме безпосередньо нових клієнтів. І так, давайте з вами розберемо декілька направлень маркетингу. Є керований маркетинг і є некерований маркетинг. Що я маю на увазі? Я маю на увазі те, що до некерованого маркетингу належить маркетинг, який, я рахую, не може, ну тобто не впливає, там затрати на рекламу не впливають на його результати. До таких маркетингу відноситься сарафан, банерна реклама в газетах, маркетплейси, SEO, ну і, звичайно, це такі інструменти, як TikTok, YouTube Shorts, ну і Reels Instagram. Розповідаю відразу, чому я вважаю, що саме ці інструменти не є керованою рекламою, не є керованим маркетинговим інструментом. Основна ідея некерованості маркетингового інструменту заключається в тому, що ви, витрачаючи більше на рекламу в даних інструментах, не отримуєте більше клієнтів, не отримуєте більше заявок. І тому ідея саме цього заключає, ну, я вже починаю повторюватися. В общем, яка ідея? Як же ж можна все ж таки впливати на сарафан, як же ж можна врешті-решт впливати на банерну рекламу, на маркетплейси, на SEO, ну і, звичайно, на тіктоки, ютуби і рілси. По-перше, ви повинні для себе зрозуміти, що ці інструменти – це інструменти охоплення вашої цільової аудиторії. Тому такі речі, як сарафан, маркетплейси, це потрібно для того, щоб ви, по-перше, знаючи, скільки вам коштує ваш клієнт, якщо ви ще до цих пір не знаєте, потрібно як мінімум вже починати цифруватися. Далі, по сарафану. По сарафану це інструмент дуже потужний, його потрібно використовувати, адже сарафан – це той інструмент, який, ну, як кажуть, ваші клієнти про вас розповідають краще, ніж ви самі. І це дійсно так. Адже сарафан, коли, ну, ви, напевно, замічали за собою, що ті клієнти, які приходять до вас по сарафану, яким вже порекомендували вашу там ваш бізнес, ці клієнти у вас купують відразу. Тобто вам не потрібно там паритися, щось робити, якісь скрипти переговорів вести сильні і так далі. Як правило, такі люди приходять на власника бізнесу, такі люди приходять на конкретних менеджерів ваших і так далі. Тобто клієнт ваш, якому сподобалося обслуговування, якому сподобалась робота в вашому сервісі, просто чи в вашому бізнесі, рекомендує ваш бізнес своїм друзям, знайомим і так далі. І тут є одна фішечка, яку я хочу, щоб ви для себе зрозуміли. Якщо до вас приходять такі клієнти, обов'язково запитуйте, від кого ви прийшли. Скажіть, будь ласка, дайте номер телефону. Для чого це потрібно? Навіть якщо то та людина, яка рекомендувала ваш там магазин, ваш бізнес, рекомендувала, і за це у вас нічого не просить, там ні грошей, ні мотивації, нічого. Що вам потрібно зробити? Вам потрібно зробити одну штучку. Після того, як ви закрили цього клієнта, як ви в нього отримали від нього оплату якусь певну, зробіть благодарочку тій людині, яка вас порекомендувала. Для чого це потрібно? Це дає можливість тій людині, тобто уявіть собі, ви розказуєте, ходите там десь комусь про класний магазин, про нову класну піцерію, про новий класний там суші-бар там чи ще щось. І тут ви, нічого не підозрюючи, ви комусь розказали, прийшли додому, а тут вам приїжджає піца додому така від цієї компанії. Дякуємо за те, що нас рекомендуєте. Бляха, повірте, це дуже сильно мотивує людину, яка нічого не очікує, відразу почати це все робити. Ну, далі масштабувати, далі розповідати про бізнес, ще краще розповідати. І ви таким чином можете просто друзів, там, знайомих, тих, кого там до вас пригласили, ви можете таким чином їх піарити, розкручувати і так далі. Це дуже круто працює, якщо ви дійсно хочете, щоб ваші клієнти рекомендували вас і розвивалися разом з вами. Ідемо далі. Банери, реклама в газетах. Ну, якщо ви виставляєте рекламу в газетах, дуже рекомендую вам хоча б змінювати номера телефонів, щоб ви могли і в банерах, щоб ви могли цифрувати, звідки приходять клієнти. На банері у вас повинен бути один номер телефону, в газеті у вас повинен бути інший номер телефону і так далі. Це потрібно для того, щоб ви розуміли, банерна реклама працює, чи газета працює, чи не працює. Адже багато хто з вас виставляє рекламу, от на банерах один той самий номер, на газетах той самий, на сайті той самий, кругом ви використовуєте в всіх соцмережах один той самий номер. Ви не можете відслідкувати, звідки до вас приходять клієнти. Для того, щоб хоча б почати цю штуку розбирати, у вас для таких каналів, як банери, газети, радіо, там, телебачення і так далі, повинні бути свої конкретні номера телефону, які заточені, і ви знаєте, що якщо телефонують з цього канала, то це 100% ті клієнти, які побачили вас там на банері і так далі.
Тут, я думаю, розповів. Маркетплейси. Пішли до маркетплейсів. Чому маркетплейси – це не керований маркетинговий інструмент? Тому що в маркетплейсі ви не можете керувати тою кількістю потоку клієнтів, які переходять на вашу сторінку особисто в маркетплейсі. Задача маркетплейсу – це якраз таки нагнати на свій маркетплейс купу людей. І вони дуже, повірте, дуже багато витрачають коштів в рекламу, адже тоді б вони не були б тим маркетплейсом, і їм би було б не цікаво, ну, давайте, бізнесам, які працюють з маркетплейсом, було б не цікаво безпосередньо працювати на цій площадці. Але маркетплейса задача – це класний маркетинг, вони наганяють свою площадку, а ви там собі на площадці бадайтеся, опускайте ціну, пишіть друг другу гнівні коментарі, воюйте, засирайте друг друга, і таким самим чином <laughs> ви відразу отримуєте в маркетплейсі саму нижчу ціну, по яку ви можете продавати. Просто із-за того, що ви не вмієте гнати маркетинг і не вмієте гнати трафік на свої канали. Тому от маркетплейс, чи потрібно на них бути? Так, звичайно, потрібно, адже це безплатний трафік, який ви вже не платите йому за рекламу. І чи дійсно, ну, коротше, ідея самого маркетплейса ваша і роботи з ним – це забрати нові заявки, потім перевести на вашу сторінку або на ваш там мобільний застосунок, чи на ваш сайт, чи на вашу інстаграм-сторінку і так далі. От ця задача маркетплейсу. Не думайте, що маркетплейс – це та площадка, в яку ви можете більше вкладати грошей і більше отримати результату. Ні, ви там повинні бути 100%. Ви повинні бути на всіх маркетплейсах 100%. Але якщо у вас нормальний саме в кількості товару, тому що є маркетплейси, які там забороняють там маленьку кількість товару і так далі. Тому ви повинні чітко ці всі речі контролювати. Тому маркетплейс потрібна площадка для того, щоб ваш бізнес хоча б почав якось працювати. Але також ви повинні ще для себе розробляти інші потоки, звідки до вас приходять клієнти і ліди. Тепер перейдемо до мого улюбленого, також некерованого каналу. Це, звичайно, YouTube Shorts, TikTok і Reels в Інстаграмі. Чому не керований? Тому що задача цих коротких відео заключається в тому, щоб зробити охвати максимально схожою для вас аудиторію. От як, наприклад, робимо ми. Ми вставляємо, я там веду прямі ефіри, потім зразу вас ділюся цим, як це можна робити. Тобто я проводжу прямий ефір, я розповідаю круті речі, я розповідаю реальні кейси, як це все працює. Потім мої менеджери роблять вирізку з цих прямих ефірів і монтують її, вигружаючи її далі на TikTok, далі вигружають на YouTube Shorts і далі вигружають на Reels. Для чого це потрібно? Це потрібно саме для того, щоб ви максимально розкидали цієї всієї інформації для ваших потенційних клієнтів. І коли у вас почне база рости, але відразу хочу сказати, це робота вдовгу.
Рілси, TikTok і YouTube Shorts – це не робота от сьогодні і завтра буде результат. Ні, це робота на декілька місяців. У вас в кращому випадку через місяця 3-4, півроку почне набиратися ця органічна аудиторія, яка потім, вірячи вам, слідкуючи за вами, буде переводити, ну, приходити до вас на там вашу площадку, застосунок і так далі, там робити замовлення. Але це основна фішка, що воно буде безкоштовно. Адже інколи, якщо ваш ролик дійсно цікавий, якщо ви в ньому матюкаєтеся, якщо ви в ньому бикуєте, якщо ви в ньому починаєте з людьми сратися, цей ролик, як правило, на TikTok залітає в топи. Я не знаю, як це працює, але я більше так не хочу робити, дійсно, тому що один ролик, який я виклав, от навіть різниця, да, було, я постійно виставляю ролики там, да, там на Ютубі, тобто в ТікТокі це там 200, 300, 400, ну максимум 500 переглядів. І тут виставив ролик, хто вас бачив 100%, де я починаю розповідати, що не потрібно робити або що потрібно робити, таких прям заряджений ролик. Як ви гадаєте, 7 тисяч переглядів. За що? Просто за того, що почали сратися в коментарях. Ну, я б не сказав сратися, тому що ми там дійсно переписувалися, дійсно виясняли, але цей ролик залетів. І от питання: записувати якісь гарні ролики, розповідати якісь реальні кейси, чи починати оце бикувати і зразу там починає рост аудиторії. Тому тут вибір за вами, ви знайдіть свої круті алгоритми, адже точно знаєте, що в TikTok рулить оцей треш. Тому ось так. Окей, про некеровану рекламу, про те, як робити вам аудиторію, про те, що почати вже при мінімальних затратах, ми поговорили. Тепер давайте перейдемо до реальних бізнесів, як же ж вам масштабуватися за рахунок безпосередньо кешу, як масштабувати свій бізнес за рахунок того, що ви набагато більше і відразу охопите велику аудиторію. Ідемо далі. Поговоримо тепер про керовану. Чому керована, в моєму розумінні, реклама – це та реклама, яка може ваш бізнес дуже швидко бустанути, дуже швидко ви перейдете в новий рівень. Чому? По-перше, коли ви витрачаєте кошти, сама система починає вас більше і більше показувати. І є крутий класний інструмент, така як відеореклама. Нею потрібно користуватися. Нею потрібно користуватися, тому що відеореклама вам надає оцю велику кусок аудиторії, яку ви можете зібрати під собою. Яка фішка відеореклами? Ви просто її запускаєте в Фейсбуці відеорекламу, на ню збираєте аудиторію, а потім на цю аудиторію починаєте запускати вже рекламу. Яка мета даної реклами? Мета даної реклами заключається в тому, що ви відразу короткими відео можете розігнати великий об'єм аудиторії. Якщо, наприклад, ваш там TikTok аккаунт охоплює з одного ролику там 15 тисяч ну, не підписників, а 15 тисяч там, наприклад, переглядів, То коротке відео, яке ви запостили в рекламі там на $10, вам також дасть тих 15 тисяч підписників. Але основна мета – це потім зібрати з неї аудиторію, яку далі ви можете монетизувати. Які є види керованої реклами? Ну, звичайно, сама популярна в Україні – це, звісно, Мета, ну, Facebook, Instagram, хто знає. До речі, з 26 лютого всі запуски на Instagram сторінки в айфоні, саме коли ви в айфоні, в Instagram нажимаєте кнопку «Продвигать», ви будете платити на 30% дорожче за рекламу, адже Apple вводить певні обмеження або певні фінансові навантаження на користувачів, які запускаються з додатку. Тому слідкуйте за цією штукою. А хто пропускає новини, підписуйтесь на мій телеграм-канал, там тільки про бізнес і жодної води. Далі, мета поговорили. Наступна річ, яка дуже потужно продвигає, це Google. Як би це не звучало, але Google все ж таки дуже потужна система для того, щоб просувати ваш бізнес, просувати ваші товари і так далі. Які є формати реклами? Давайте поговоримо спочатку про таргетовану рекламу від Meta. Це, ну, Facebook, Instagram, звичайно. Ви там можете робити реклами на відео, те, що я говорив, да, тобто назбирати аудиторію. Друга відразу на конверсійну рекламу, це можуть бути повідомлення, хто там торгує в Інстаграмі, це можуть бути конверсії, хто продає там на сайті, на лендінгу, це може бути навіть конверсія на лідформу, де вам потрібно просто отримати заявки. От так воно працює. Оце зв'язка відео, збираєте аудиторію, а потім наступні конверсійні. Можуть бути конверсійні відразу на широку аудиторію, і це вам дасть можливість відразу, ну, Facebook відразу знаходить тих потенційних ваших лідів, кому це потрібно. Ідемо далі. А давайте тепер з вами поговоримо про рекламу Гуглову. Чому вона важлива, чому в вашому бізнесі вона також має бути? Особливо для тих, хто торгує там товаркою займається, хто займається B2B бізнесом і так далі. Важлива вона тим, що Google реклама, перша, є її декілька типів. Є типи посіви, так би мовити, да, щоб про вас більше дізналося, є типи конверсійні, є типи такі ж, ну, як би мовити, просто інформаційні і так далі. Розповім про деякі які з них. Давайте поговоримо про те, що точно всі знають, що планують, роблять і так далі. Це, звичайно, Google контекстна реклама, коли ви виставляєте певне оголошення, і за нього там клієнти на нього клікають, переходять, купують, щось лишають заявки і так далі. Вона прикольна, але є певне але. Вона обмежена, оця аудиторія, яка вас шукає і яка шукає певний набір там слів, тригерів, вона обмежена. Тобто немає так, як в Facebook і в Instagram, що це безмежна аудиторія на всю групу Фейсбука, на всіх користувачів Фейсбука, наприклад. То в Гуглі, коли йде контекстна реклама, це реклама пошуку. І оця аудиторія, яка шукає дану там ідею, вона якби обмежена. І ваша задача як підприємця разом з командою маркетологів, які цим займаються контекстною рекламою, зробити оце ядро, як кажуть, да, зробити його максимально більшим і релевантним до вашого бізнесу. Розумієте? Тобто, щоб воно було максимально відповідало тим запитам, які приходять до вас з мережі. І це збільшить відразу ту аудиторію, яка вас шукає. Друга є частина аудиторії, це так називаємо Performance Max аудиторія. Це Google недавно її додав. Ну, як недавно, ми вже знаємо про неї майже рік, можливо, і більше. Активно почали її використовувати, ну, останніх півроку, як точно, коли у нас прийшла нова команда з нами працювати по Google рекламі. І ми її використовуємо для Performance Max, вона дуже потужно просуває. Це, так би мовити, таргетована реклама, яка не має оцих обмежень по аудиторії. Тобто ви виставляєте рекламу, креатив, от як точно як працює Facebook і Instagram, але на всю мережу Google, де тільки є їхні партнери, воно там кругом показує. І така реклама, вона супер дешева, тому що її основна задача перегнати там до вас на посадкову сторінку, в мобільний застосунок і так далі. І там вже безпосередньо її показувати. Вона дешева, ліди, якість лідів дуже сумнівна, але якщо ви вмієте рахувати ціну ліда, ціну клієнта, то ви інколи побачите, що Performance Max вам дає надзвичайно дешевих і якісних лідів. Ну, тут потрібно всім рахувати, просто так не можна нічого говорити. Для тих, хто торгує в товарному бізнесі, зверніть увагу, є зараз, ну не зараз, він вже дуже давно як працює, але на нього зверніть увагу. Це Google Shopping, це те, де ви повинні бути, адже Google, коли ви там вводите щось, шукає, наприклад, купити якийсь продукт, і в вашому бізнесі повинен бути цей Google Shopping встроєний. Чому це важливо? Тому що Google абсолютно безкоштовно просуває вашу інтернет-сторінку, інтернет-магазин, абсолютно безкоштовно просуває його в Google. Тому це також використовуйте. Переходимо до наступного пункту, це <coughs> робота з своєю клієнтською базою. Чому я вважаю, що це супер важлива тема, яку майже всі ігнорують, окрім наших клієнтів, і чому я дуже радий. Як потрібно робити і що потрібно робити? В першу чергу, ви маєте певну свою базу клієнтів, яка у вас там накоплюється вже роками, в когось десятиліттями і так далі. Яка основна ідея і що потрібно робити, якщо у вас наразі немає мобільного застосунку, але ви вже хочете попрацювати з вашою клієнтською базою і не витрачаючи великі гроші на рекламу? Що вам потрібно зробити? Вам потрібно зробити, звичайно, нормальний ретаргет на вашу аудиторію. Що відбувається? Як це робиться? Це робиться дуже просто. Збирається вся ваша аудиторія в якийсь Excel-документ, Ну, не аудиторія, а всі ваші клієнти збираються в Excel-документ, і цей документ ви загружаєте в Facebook Business Manager, тобто створюєте нову аудиторію на основі цього документу. Що це дає? Як чим більше у вас аудиторія, ну, тобто чим більше у вас клієнтів, тим якісніше Facebook буде їм показувати. Ви навіть можете її почати, там, по-моєму, дає можливість зі 100 людей уже показувати і запускати цю рекламу. Це дасть можливість вам не витрачати сумасшедші кошти на показ реклами комусь іншому. Тобто ви завжди показуєте рекламу тільки на свою цільову аудиторію. Це не потрібно робити для того, щоб шукати нових клієнтів. Так, ви клієнтів нових не знайдете, тому що це саме безпосередньо на цю аудиторію, яку ви загрузили. Тобто ви можете для них робити повторні якісь знижки, акції, писати: ви наш клієнт, раді вас бачити, тра-ля, коротше, і так далі. І цю всю інформацію показувати. Коштувати вона буде, так, вона буде коштувати певні гроші, але вона буде коштувати не шалені гроші для того, щоб пошукати нових клієнтів. Тому це рекомендую використовувати. Для тих, хто більш продвинутий, для тих, хто хоче дійсно правильно, коректно працювати зі своєю цільовою аудиторією, зі своїми клієнтами, тут я, звичайно, рекомендую наш сервіс SalesBox, адже його основна місія і основна ідея – це робота з клієнтською базою через такі системи, як кешбеки, через систему пуш-сповіщень, абсолютно безкоштовно. Тобто ви за одну секунду чи за одну хвилину можете відправити пуш-повідомлення всій вашій клієнтській базі, і це абсолютно безкоштовно. Далі, яка фішка ще мобільного застосунку? Його фішка в тому, що ваші клієнти бачать свою карту лояльності, тобто вони бачать, скільки ви коштів, ну, якщо ви їм щось даруєте, там кешбеки, якісь певні знижки, то вони в себе бачать свою карту лояльності і бачать, скільки в них там знижок. І це стимулює клієнта до вас повертатися. Тому не жалкуйте, особливо ті клієнти, які вже наші, не жалкуйте ставити нормальні кешбеки, адже великий кешбек стимулює вашого клієнта до вас знову і знову повернутися. Ще для чого потрібен мобільний застосунок? Мобільний застосунок також потрібен для того, щоб ви могли вашу базу, як би сказати, тригернути на покупку. Це можна зробити через промокоди, це можна зробити через тимчасові акції і так далі. І тому саме для тих клієнтів, хто має величезні бази, от уявіть собі, давайте ми проведемо певну історію, да, поговоримо. Дивіться, давайте з вами візьмемо в когось бізнес, в когось вже там аудиторія, наприклад, клієнтів за всі роки роботи назбиралася, і вона нехай там буде там тисяч 20 клієнтів. Ну, є такі бізнеси, особливо B2C-шки, які працюють, і їм потрібна от така велика база клієнтів.
Як можна було взагалі робити? Да? Як можна взагалі робити такі речі? Можна, звичайно, використовувати такі інструменти, як там Viber розсилка, там Telegram розсилка і так далі. Просто розсилка в тупу по цій базі, mail розсилка, про це всі речі я говорив на попередньому ефірі, тому можете повернутися до нього. Що відбувається? Ви за кожну цю розсилку платите кошти, да? І з цієї бази клієнтів не всі купують. Адже, по-перше, ви не завжди працюєте з вашою клієнтською базою. А вам потрібна певна стратегія, як ви маєте з нею працювати, які кешбеки ви даєте, приведи друга і так далі, і тому подібне. До речі, певна стратегія по тому, як правильно ставити кешбек, які цифри виставляти, як правильно монетизуватися через мобільний застосунок. В моєму YouTube-каналі є питання-відповіді, які я проводив у вівторок. Тому хто ще не підписаний на мій YouTube канал, підписуйтесь, там є дуже і дуже багато цінної інформації. Далі, тепер перейдемо до іншого. Тобто є у вас аудиторія, яку ви там відправили в Instagram, тобто Viber розсилку, Telegram розсилку, і ця аудиторія купує, не купує. Що відбувається, коли ви працюєте в мобільному застосунку? Якщо ви навіть запустили, взяли свій мобільний застосунок, спробували на цю аудиторію запустити, скачай, отримай знижку, отримай кешбек, отримай зразу гроші на баланс і так далі. Це стимулює не всю вашу аудиторію, але якась частина собі встановить мобільний застосунок і почне працювати. Що це означає? Це означає те, що навіть 10% з 20 тисяч – це як мінімум 2 тисячі людей встановить мобільний застосунок і буде з ним працювати. І навіть з тих людей, які встановили мобільний застосунок, навіть якщо при роботі ви отримуєте 10%, я тільки говорю, 10% з тої аудиторії встановили, і 10% з цієї аудиторії буде вас купувати щомісяця, повірте, ви додатково отримуєте нормальну кількість грошей. Адже навіть з 20 тисяч 2 тисячі встановило, і з 2 тисяч 200 клієнтів вас регулярно купують. Повірте, це набагато цікавіше, ніж ви постійно втрачаєте, тому що це втрачаєте кошти в рекламі на стимулювання цих клієнтів на покупку. А і в пошуках постійно нових, і сидите такі, які це акції придумати, а у мене не сезон там і так далі. Ну, ці всі відео в мене є, на них ви також можете собі знайти, подивитися на Ютубі, всі ці розбори в мене є, тому, в принципі, все, що я хотів сказати.